Поговоримо про музику.
Вітаю! Це програма «Поговоримо про музику». Сьогодні вона дуже виправдає свою назву, бо це буде справжня музика, це буде музика справжнього маестро. Сьогодні у нас в гостях Володимир Домшинський. А з якого приводу зараз дізнаєтеся.
А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Я вітаю вас, маестро, в нашій програмі вперше.
Доброго дня, Оксанка.
І, власне, мені дуже дивно, що ви вперше в нашій програмі. Кажуть журналісти, що завжди мусить бути інформаційний привід для зустрічі. І ви нарешті дали цей привід. Ми бачимо ось цю барвисту осінню афішу, а вже осінь прийшла у мій сад. Власне, вечір пісні, ви чекали осені для нього. І в прямому, і в переносному сенсі.
Ви знаєте, ця назва прийшла, ми ще хотіли, правда, додати було, а вже осінь прийшла в мій сад, ніби вчора, ніби сьогодні, ніби завтра. Але по формату нам дуже було багато слів.
Велика дуже була, так.
Ця пісня була, як то кажуть, без хвастовства, вона була визнана як українським кращим романсом в Україні. Співав її і співає по сьогоднішній день народний артист Іво Бобул. І я бачу, так вона припала до сердець людей. І ми вирішили, все ж таки вже прийшов і час за 60, що вже десь і близька моя осінь, але вона приємна осінь, яка, кажу, збирає плоди. Ось я, мабуть, за свою творчу діяльність показав людям, хочу показати те, які я плоди створив за допомогою тільки Бога. І те, що Бог мені подарував, я хотів поділитися 22 жовтня о 18 годині у приміщенні нашого обласного музично-драматичного театру імені Франка.
Хотілося б мені гостинно запросити всіх людей. Прийдіть, будь ласка, поділимося думками, побачите, що ця людина творила, як вона творила, що в неї на душі, що в неї в думках. Це все виражено є в моїх піснях. Навіть, чесно сказати, я щось порахував 45 років творчої діяльності.
Тебе запрошую, тебе запрошую, тебе запрошую, запрошую на свято. Нам треба стрітися, нам треба стрітися, нам треба стрітися, цього бажає Бог.
Мені дуже не сподобалася ваша фраза в минулому часі. Категорично не приймаю цієї фрази.
Дякую.
І ні, ви мене не перепрошуєте, ви себе перепрошуєте.
Перепрошую.
Що значить людина творила? Людина творча не може творити в минулому часі. Я бажаю вам ще дуже-дуже багато творчих років. Але ми вже почали так спілкуватись, наче це завершення програми. Запросили на концерт, побажали багато років плідної праці. А я хотіла б повернутися до того, як твориться пісня і як вона доходить до глядача. Є такий дещо сумний момент, коли пісню оголошують артиста, дуже мало де оголошують авторів, і потім, ну, наприклад, хтось виконує, переспівує пісню, там, чи з молодих, зовсім юних виконавців, чи студентів, і звучить іноді пісня з репертуару співака. Або ще гірше, пісня Іво Бобула, так, умовно, або пісня, не знаю хто, гурту «Гетьман». Так? Ну, припустимо, я дивлюся на вашу афішу і називаю. Так, вона звучить з уст цього артиста. Сприймають люди артиста, але автор... Чому автор залишається за кадром так часто?
Оксанко, це, мабуть, є культура кожного співака, я так думаю. Мені аналогічно також не подобається це, що люди привласнюють те, що їм не належить.
Ну, мені здається, що це навіть не завжди артист, а десь організатори концертів, десь вважають, що це зайве, багато тексту.
Ну, нас авторів, чи композиторів, чи поетів просто затерли. Якщо так чесно сказати, затерли, вони ніколи є не присутні. Навіть хоча б була стрічка, що є автор, хто там, чи є композитор, чи поет, їх майже практично немає. І ви добре кажете про те, що люди говорять, та я сьогодні йду співати свою пісню. Яку свою пісню? Так не буває. Тим паче, що я стою в авторських правах в агентстві в Києві, і я це все прекрасно розумію. Ну, я вам ще більше скажу. Я знаю, ви також пишете музику.
І кожна людина поділяється тим. Ну, я скажу більше, я її не пишу. Це правда. Я зрозумів у своєму віці, що це Божий дар. Це Господь Бог мені посилає ту мелодію, а я мовчки тихенько, дякуючи Богові, тихонько його записав і подав це людям. Но мені би що хотілося, ви самі розумієте, що зараз прийшов той час, що немає контролю за... Я взагалі люблю слово говорити співаки, але в мене дуже їх мало є, я переважно їх кажуть виконавці. То я би хотів сказати, що все робиться не через касу, немає контролю. І ми майже практично композитори, які займаються творчою діяльністю, тільки у Палаці України, наскільки я знаю, в театрах, що я писав музику, від цього я отримую гонорар. Решта ніхто, я впевнений, з композиторів не отримує ні 5 копійок. Бо приходять люди, розраховуються не через касу, так як у нас це є. І цього не треба скривати. Ну, а це на їхній совісті, кажуть, їхня пісня. Ну, хай буде їхня пісня, я буду тішитися.
Ну, власне, мені здається, що люди, котрі прийдуть на концерт, вони зроблять для себе багато відкриттів. Тому що пісня знайома, пісня відома, пісня улюблена, і люди: так це ж Домшинський написав! І такого буде дуже багато. Люди, я от впевнена, наші глядачі, ви зможете в цьому переконатися, коли прийдете до обласного музично-драматичного театру 22 жовтня на 18 годину на концерт. Ми вже друге запрошуємо, тому що є ці моменти. Бо насправді ви живете в Івано-Франківську. Ви залишаєтесь івано-франківським нашим композитором.
Так.
Тут ми бачимо імена загальновідомих українських народних заслужених артистів, які пісні ці співають і на центральних каналах, і на великих концертах, і пісні здобували, як ви вже казали, і там звання і шлягерів, і кращих романсів, і так далі.
Лауреата, там.
І от тоді в ту мить воно звучить, не винні в тому ні артисти десь, і не винні тим більше глядачі, що вони не знають. Головне, що вони люблять пісню, правда? Для автора це приємно. Але добре, що є ця мить концерту, не мить, а кілька годин, я сподіваюся, яка відкриє, що автор є Володимир Домшинський.
Хай буде легко, бо така пора, пора любові, що в душі ясниться, щоб відлетіла давнішня жура, і сонце освітило наші лиця.
Чому так довго не було такої можливості відкрити людям, хто ж писав ці пісні?
Оксанко, якщо чесно сказати, я людина не публічна. Правда.
Я чомусь тримаюся цього осторонь. Мені це не важливо, мені важливо писати. От, ну, я така людина. Хтось хоче бути на телебаченні, на радіо. Я в цьому не бачу сенсу, аби тратити на це час і так далі. І, знаєте, мені навіть стидливо. Ось я вже прожив якийсь відрізок життя, як говорять в народі, я не був хворим творчими вечорами. Я їх ніколи не робив. І я ніколи не ставив завдання перед собою. Я знаю дуже багато творчих людей, які робили по 10, по 15, по 30 разів. Я це все прекрасно розумію. У мене ця ціль не стояла. І ви знаєте, у своїй творчості я тішуся пару хвилин написаним твором. Це в той момент, коли він твориться. Коли завершення, я сторінку перегорнув, і я вже думаю про другий твір. Я цим не живу, я цим не хизуюся, і що я там написав то-то. Ви праві 100%, що було якось 15 років тому назад, Іво Бобул робив творчий вечір в Чернівцях. У Зеленому парку. Каже: Володя, приїдь до мене. А я якраз тоді перебував в горах, я приїхав туди. Ми поспілкувалися, відбувся концерт. Ну, я завжди фуршет. Зібралося все панство чернівецьке, мер міста, підприємці. І надає він мені слово. Ну, я, безперечно, як чемна людина, встав, щось там, став говорити. І він каже людям: ой, ви знаєте, що я перепрошую, Володя, вибач, ви знаєте, чого я цю людину дав слово і чому я його підняв? Оце якраз автор є пісні «А вже осінь прийшла в мій сад». Я не хочу нічого говорити. Ви знаєте, люди просто зірвалися і бігли, і так за руку: це ви, це ви, це ви. Я кажу, так, це я. Люди хотіли спілкуватися.
От і тут я вам скажу на ваше я не хочу, ви не для себе це робіть. Ви робіть для людей, людям це цікаво. І людям це потрібно. Якщо людям подобається пісня, повірте, людям цікава особистість автора. Навіть якщо автор більше любить сидіти і тихенько писати.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду.
Дякую в першу чергу за запрошення, що ви мене запросили. Але я не прийшов сюди плакатися, що ой Боже, є проблеми. Так, вони є. Вони є всіх. Але ми твердо йдемо, йдемо впевнено, надіємося, як сказати, помочі немає, але надіємося, що люди прийдуть, будуть квитки, і ми з людьми розрахуємося за ті послуги, які люди роблять. На сьогоднішній день, от ви кажете, що я в минулому, ні. Вчора я написав Алі Івашині пісню.
Це ви сказали, не я. <laughs>
Так, але мене поправили, безперечно.
Так, я, власне, поправила.
Але маю на увазі, що я не зупиняюся. Просто стався період, як буває в людей, після втрати дитини, я взагалі рік відійшов від усього, я закрився в горах, молився, просив прощення. Потім повернувся. А зараз знаходжуся у Франківську. Але душа мене все ж таки тягне в гори. І я думаю, що в якомусь часі я все ж таки повернуся в гори. Люблю я це.
А потім приїдете звідти з таким просто віялом прекрасних пісень, які вам навіють гірські вітри.
Але поїхати хочу на 12 років, скільки Боженька дозволить. Приїжджати так. Ви знаєте,
Приїхали, пісні привезли, знову гори. Теж можна.
я подивився, ні смерека, ні черемош мені не говорить гіркого слова. Як це важливо для людини. Хочеться цієї теплоти, доброти і саме головне розуміння. Я багато не вимагаю від життя. Мені би хотілося, щоб люди, ви знаєте, ставилися з повагою, щоб шанували один одного, щоб не було тої, як називають у народі української великої жаби. Треба тішитися кожною людиною. А саме найбільше тішитися тому, що ми ранком встали і подивилися на то небо, що ми, Богу дякувати, ходимо ногами. Я це розумію, що я, може, це говорю більш до зрілого віку, але я це і бажаю молодим. Бо вони сьогодні є здорові, все гаразд, а завтра може статися. І треба просто дякувати за кожний день, за кожну хвилину, секунду того, що Господь Бог нам дарує.
Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою, з пісенними переливами і зіркою в небі нежданою, з росою прозорою ранньою, з твоєю любов'ю красивою. Я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою.
Господь Бог дарував вам стільки пісень і стільки, я так розумію, друзів, бо можна сказати, що люди, котрі є на цій афіші, є вашими друзями, учнями. Тут дуже великий список, я не знаю, чи ми всіх назвемо, але, власне, ви вже називали Іво Бобула, тут і Лілія Сандулеса, Алла Попова, Вадим Крищенко, Богдан Сташків, Ольга Макаренко, гурт «Гетьман», ми покажемо афішу, і Ярослав Михайлович, і Павло Мрижук. Ну, Володимир Пушкар, я так розумію, не співатиме.
Ні, ні, він буде веселити,
<laughs> Він буде трішки розважати, так, і козацькі забави співатимуть. А ось тут я так бачу, що значна частина людей є вашими учнями.
Я готовий. Оксанко, дивіться, справа в тому, що я міг накликати, як то кажуть, запросити, накликати людей з Києва дуже багато. І не тільки з Києва, чи з Чернігова, чи з Полтави. Ми якось так творчість розсипалася по цілій Україні, і я мав можливість запросити. Но, ви розумієте, я дуже з великою повагою ставлюся до народних артистів, до заслужених, тобто визнаних людей, які щось зробили в цьому життю. Але ми не маємо права забувати про молодь. І я хотів поєднати цей зрілий досвід з молодечою енергетикою. Щоб не вийшло це все пенсійно, бо як би не було, люди вже в якомусь є певному віці.
Все дуже осінньо було би.
Однозначно, мудро, дякую. А хотілося б, щоб люди відчули енергетику молоді, інше бачення музичне, не статичне, яке ми, до речі, звикли, там ось буде хлопчинка, який буде виконувати роковий твір, і всі будуть думати, що Домшинський вже щось не так мислить. Ні, я мислю так. Мені би хотілося прогресувати як композитор, не бути однотипним. Дуже багато є направлень, є багато стилів. І мені би хотілося себе як композитор показати у багатьох можливих жанрах.
Моя зірко, я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, ти як вітер. Я тебе чекаю, я тебе чекаю, разом ми тепер.
Ще хотілося мені дуже, і я думаю, що ми це зробимо. Я написав надзвичайно багато музики до театральних вистав. І була така славнозвісна вистава, яка і по сьогоднішній день живе в театрі, це «Дерева вмирають стоячи». І мені хотілося взяти відрізок з акторами, щоб показати це глядачу, щоб він побачив, що Домшинський, ну, не тільки займається пісенною, А є інструментальна музика, і я цим дуже надзвичайно захоплююся, і хоровою музикою.
Не тільки пісенна
І по відношенню мені саме приємно, я цим живу, бо, знаєте, як кажуть, кожен має пустити свій паросток у житті. А я, наскільки мені це вдалося, я пустив паросток своїх дітей, тобто своїх студентів. Ось є Василь Михайлович, є Вікторія Ватащук, Оксана Яворська, Ростислав Коваль і гурт «Будьмо». Як вони мене завжди називають, це наш тато, а я тоді собі дозволю сказати, це мої діти. І я буду радіти тому, що вони вийдуть на цю сцену з такими маститими артистами. Це в якійсь мірі є і наука, якийсь є досвід, а друге те, що і показати себе, на якому вони на сьогоднішній день рівні. І я рахую, що молодь має йти. Уже би пенсіонери трошки давали в бік, а давали молодим людям. А коли вони будуть починати? Що, в 50-60 років? Ні. Є можливість сьогодні, і ми якось так поєднали це, якщо нам Боженька дозволить, я думаю, що людям буде не скучно провести цей час разом з піснею.
Ми нагадуємо, що цей час, то 22 жовтня, обласний музично-драматичний театр. Вас чекає композитор Володимир Домшинський і чекає дуже багато цікавих різноманітних виконавців різнопланової музики, як ви вже чули. На афіші ви побачили ці імена. Я думаю, що достатньо є афіш і в місті, хто захоче уточнити.
Завтрашнього дня.
Так. Тому я вам дуже дякую за розмову і дуже тішуся, що ми нарешті дійшли до того, що є пісні нові, є нові плани, є нове натхнення.
Багато буде прем'єр.
І я вам цього щиро бажаю. Де б це не було, чи в місті, чи в горах.
Дякую, Оксанко.
Нехай той Божий дар, який у вас є, залишається з вами і зігріває вас, допомагає вам в житті, і ви не скупіться дарувати його людям.
Дякую, Оксанко. Дякую за запрошення і дякую за теплі слова.
Дякую за розмову.
Хай всіх Боженька оберігає, щоб люди були всі живі, здорові і шануємо один одного, і любимо Україну, бо ми заради цього живемо на цій землі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Це була програма «Поговоримо про музику». Розмова з композитором Володимиром Домшинським. На завершення пісня, звичайно ж, пісня, яка стала заголовною в концерті. А я кажу вам, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівся.